Так, всім вітання. Хто знає, для чого ця штука потрібна, де його використовували колись в старі времена. Ну, але я не про то. Е, відео мульчера я вам як збирав, показував. Хочу ще показати зарослі на картоплі. Ось такий бурян. О- Ось так. Подекуди вищий, напевно, з- на пів метра за, за рост людини. Ось він такої висоти. Ну, щоб було розуміння, за бурянів трактора ледве видно. Тобто, де тут рядки і як тут копати, взагалі не ясно. Сплошно заросло. Ну, насіння ще не стигле. Ось таке воно. Думаю, якщо зараз його збити, то ситуація спасеться. А ось як робить мульчер. Вже трохи пройшов, збив. Я виставив п'ятдесят сантиметрів над землею, чи може навіть не п'ятдесят, тридцять. Ідея в тому, щоб січкою цею, що мульчер січе. Ось так воно виглядає знизу. Ножі. Хочеться залишити е, зелену масу картоплі ще пару тижнів. Вчора е, ночі пройшов дощик, і от зараз в цей період, якщо такі, така думка, е, яка ваша думка, як ви вважаєте, то правильно чи ні, можете написати в коментарях, бо в принципі з мене агроном ще той. Е, Думка така, щоб накрити землю січкою, волога в землі та, що є, не буде сильно так випаровуватися за рахунок того, що зелена маса ляже на ґрунт, прикриє і не так буде сонце. Сьогодні вже от жара, майже сорок. Е, Збережеться трохи волога, залишається картоплі зелена маса, може трохи поросте. Пишіть в коментарі, як ви вважаєте на цю ситуацію.